Що ж, друзі, у нас на каналі вже 25 тисяч підписників, а це значить, що я зараз кину кофту. Жаркувато. Це мої ключі від машини, це мої AirPods, це моя
Не реклама.
не реклама. Мам, мені за неї заплатили, я вам чесно признаю. Коли у тебе на каналі 25 тисяч підписників, то до тебе приходять навіть бренди. Скільки заплатили? Не признаюся. Ну, признаюсь, що заплатили. Коротше, значить, дивіться. 25 тисяч підписників. Ну, для мене це трошки все ж таки якесь досягнення чи що. Тому що дуже багато роботи було зроблено. Досягнув я цього результату почав 10 грудня 2020 року. Значить, потім десь до квітня 2021 року я працював. Тобто я працював буквально 3 місяці. І за 3 місяці ми вийшли десь на показник 500 підписників, плюс-мінус. А потім я майже на рік закинув цю історію. У мене сталася трагічна історія. Мій вчитель перший, мій дід в бджільництві, значить, він пішов з життя, і я не хотів ні бджіл не бачити, ні все, що з ними пов'язано на той момент. Але я це переборов і продовжив працювати. Тому приблизно спочатку, десь в кінець 21-го року, початок 22-го року, я почав знову працювати з бджолами масово і з Ютубом безпосередньо. І ви могли бачити, там відео я таке зняв, що майже втратив пасіку. Я тоді не майже, ну майже, що таке майже? Ну, половину тоді десь в мене лягло, по тій причині, що я просто ними не займався. Взагалі вони стояли там в полі, про мене забули, а я про них. Значить, я от зняв те відео, і то була якби стартова точка, да, коли я знову почав. І тоді, тобто я зразу зайшов з провокації, я розумів, що робити. Я зразу зайшов з тих речей, які необхідні були для того, щоб набирати певного рівня популярності. І в 22-му році, значить, почалася безпосередньо війна, я відкрив магазин ось цей, і в 22-му році, в жовтні місяці, ми вже вийшли на 1000 плюс підписників. Я це дуже добре пам'ятаю, тому що це вже було досягнення, перша тисяча. 23-й рік, через рік, тобто 23-й рік, жовтий місяць, ми маємо плюс-мінус 10 тисяч підписників. І на сьогоднішній день, листопад місяць, це вже буде з моменту реєстрації каналу 10 грудня вже буде 4 роки, а з моменту, як я його веду, активно приблизно 3 роки. І ми маємо 25 тисяч підписників. Дякую вам. Значить, це така коротка біографія, щоб ви розуміли, але 25 тисяч підписників. Значить, 25 тисяч це буде дуже сильно якби багато порад, але я вам скажу 25 основних речей, які вам треба мати як бджоляреві. Значить, це не тільки матеріальні речі, це багато в чому речі які є ментальні. Значить, номер один. Для вас треба мати впевненість. Впевненість в тому, що бджоли вам потрібні. І це не про страх, це не про гроші, це не про прибутки, це про впевненість. Що ви хочете займатися цими бджолами, ви впевнені в тому, що у вас все вийде. Номер один. Номер два. Вам безпосередньо треба мати, крім впевненості, знання, дуже багато знань. Вам потрібно дійсно володіти способами управління бджолиних сімей. Це все називається технологія. Технологія ведення, розмноження, розведення бджолиних сімей. Це два. Три. Вам треба розуміти, на якого чорта ви це робите. Тобто, яка ваша ціль? Заробляти, не заробляти. Ви хочете професійно цим займатися, не професійно, для душі, не для душі. Ви повинні зрозуміти, для чого вам це необхідно. І безпосередньо тоді приступати до роботи. Тобто, три. Має бути конкретна ціль. Чотири. Коли ви це все зробили, вам потрібен наставник. Вам потрібен дійсно крутий наставник. Вам потрібна людина, яка розуміє, куди вести вашу пасіку. Це дуже важливо. Чому? Тому що якщо у вас не буде наставника, зразу кажу, нема наставника, плюс 7 років до вашого навчання. Є наставник приблизно рік, два, максимум 3. Якщо немає наставника, це 7 років до вашого навчання. Чому так? Тому що це я бачу на особистій практиці. Хоч і в мене були наставники, і завдяки тому, що в мене були наставники, я зміг прогресувати набагато вище, чим моглося думати. Тому потрібен вам наставник. Але наставник, який живе з бджіл. Тобто не наставник, який там ходить на роботу десь там непонятно куди, да, і в нього є там 10 сімей. Ні, не такий наставник. Це вам може бути як мотиватор, тому що от є бджоли, пошли покажу. Може бути такий мотиватор. Але наставник повинен бути той, хто займається бджільництвом на тому рівні, коли він з цього живе. Тобто, от він каже, що от зробив вулику так і получиться. І чому получиться? Тому що він отак робить, і він звідти заробляє гроші. Бо коли людина заробляє гроші з іншого місця, а бджоли так, ну, по стоку, по скоку, то, ну, значить він, ну, не переживає за результат. Да? Тобто йому не важливо, чи буде звідти результат, чи ні. А от людина, яка живе з бджільництва, їй важливо. От такий наставник вам потрібен. Це була четверта рекомендація. Ну, це не рекомендація, це була порада, скажімо так. П'ята. Тепер п'ята. Вам потрібна база. База. Що таке база? База знання маю на увазі. Тобто вам потрібно звідки черпати. Звідки черпати? Це може бути наставник, це може бути література, журнали, семінари, конференції, симпозіуми, вебінари, все що завгодно, YouTube. Да? Тобто вам потрібно звідки черпати ті всі знання. Потім, 6. Вам потрібно, крім черпання знань, вам потрібно місце, де ви будете реалізовувати ту всю продукцію. Що значить реалізовувати ту всю продукцію? Тобто ви повинні чітко розуміти, я зібрав 100 кг меду, як я його реалізую. Чи то буде оптом, чи то буде в роздріб, чи то буде в Китай, в Шанхай, в Японію, в Корею, ну не знаю, все що угодно, все, що у вас в голові крутиться, оце придумайте. Тобто Вам потрібна площадка для реалізації. Сьоме, що я вам хочу підказати, так, це дуже важливо, вам потрібна власна клієнтська база. Тобто, окрім того, що ви маєте площадку, в нашому випадку це там Інстаграм, да, ви повинні мати клієнтську базу. Що таке клієнтська база? Це клуб ваших шанувальників. Це ті люди, які постійно будуть з вами. Тобто ви створюєте свою групу якусь, ви створюєте місце, куди ви будете додавати всіх людей, які у вас купили щось хоча б один раз. Тобто вам потрібна ваша аудиторія, з якою ви будете постійно працювати. Тому що будь-який продукт бджільництва – це такий продукт бджільництва, який ти раз потратив, і його треба ще раз. Раз потратив, і його треба ще раз. Раз потратив, і його треба ще раз. Тому по-любому потрібно мати базу. Це сьома порада, да, ментального рівня. Восьма. Ну, не порада, рекомендація. Ну, ви мене зрозуміли, коротше. Тому що я не хочу нікому цим всім нав'язуватися. Восьме. Теж виходячи з власного досвіду. Вам потрібно місце, де ви цим всім будете займатися. Тобто вам потрібно, ну, скажімо так, ота кухня, на якій ви качаєте мед і паралельно їсте, то, звісно, добре. Ну, краще, коли у вас буде окрема кімнатка, там, де будуть виключно продукти бджільництва. Ні туди ні коти, ні собаки, ні пташки. Навіть в воздух заходити часом не повинен. Тобто, оце така восьма рекомендація. Тобто, щоб у вас було спеціалізоване якесь приміщення. Дев'яте. Що хочу сказати, не вірте всьому, що кругом пишуть. Не вірте всьому, що показують. Аналізуйте тверезо. Що мається на увазі аналізувати тверезо? Аналізувати тверезо – це коли ви дивитеся якесь відео на Ютубі, в одного якогось блогера, в другого блогера, в третього блогера, в четвертого блогера. Завжди задавайтеся питанням, а чого в цього так, в цього так, в цього так, а в цього так. І аналізуйте, знову ж таки, виходячи з того, чи займається він цим на високому рівні, чи є в нього взагалі той високий рівень, чи розуміє та людина, що вона вам показує, чи принесе це якусь користь, в якому регіоні та людина знаходиться. Да? От завжди зазначаю, мій регіон – це Хмельницька область. Значить, якщо та людина знаходиться, наприклад, в Альпійських горах, а ви знаходитеся там десь під Вінницею, то вам не підійде система пасічникування з Альпійських гір. Тобто, от про що я кажу. Тобто, коли ви слухаєте того самого Кашковського, і він пасічникує там в Сибірі десь, розумієте, і ви десь сидите там під Києвом і кажете, о, Кашковський, да, блін, да. Зробили, а воно не то. Тому що там мінус 40, а у вас плюс 20. Розумієте, про що йде мова? Тобто, ну, ви повинні до цього всього ставитися критично. Так, це була восьма, Анічка, да? Тепер дев'ята рекомендація. Чітко вивчіть сучасний досвід, який є в цьому всьому величезному світі. Не обмежуйтеся отим вашим селом. Не обмежуйтеся, тому що в тому вашому селі хтось там пасічникує, і він пасічникує на рівні, ну, є мед, та й добре, нема меду, та й добре. Тобто його не цікавить кінцевий результат.
Вивчіть отой досвід, от кажуть там, американська технологія ведення пасіки. Ви знаєте, скільки в ній нюансів і неточностей? Єдине, в чому виграють американці, це в тому, що в них більше грошей. Все. А український бджоляр зміг досягнути того рівня вершину тої майстерності без тих величезних фінансових вкладень. Американці не змогли. А якби американців ще забрати гроші, то вони б там би з тими бджолами, ну, не вижили б в них там ті бджоли. Хіба що, може, там, звісно, якийсь креативчик включався б. Тобто це я вам кажу не просто як отут я знаходжусь, це я кажу як людина, яка рік, майже рік пасічникувала в Америці. Я бачу, як це все відбувається, я добре знаю, про що я кажу. Тому не восхищайтеся тими закордонними всякими прикладами, тому що коли ми говоримо там німецьке бджільництво, ви знаєте, в якому воно упадку те німецьке бджільництво? Саме з точки зору менталітету, знань, розумінь, підходів. Розумієте? Да, в них є гроші купити якусь класну технологію, в них є гроші купити лінію, в них є гроші купити погрузчики, машини там і так далі. В них є просто гроші. Все. Ну от зробити з отої бджоли, це одиниці там вміють це все зробити, зробити толк. І тої карніки, навіть якої ви навозите, чи тих, прости господи, бакфастів. Ви ведетеся, але не розумієте. Ви ведетеся, але не розумієте. І в Німеччині просто є така культура чи традиція, значить, в них немає розуміння людям продати матку. Та в більшості європейських країн є така проблема. Продати матку, ту, яку вони спеціально виготовили для того бджоляра. Дуже мало там людей, які так займаються. Тому там так цінується якийсь конкретний селекціонер. А більшість це як? Я тобі продаю те, що в мене вже не працює. <laughs> От і все. Тобто, на тобі Боже, що мені не гоже. Ви цього більш за все не знаєте. Одиниці із вас це знають. Одиниці. Тому немає там чим восхищатись. Я б на вашому місці, в принципі, я є от на вашому місці, тому що теж український бджоляр, теж на території України, теж має той самий менталітет, що і у вас. І це 10-та порада, яку я вам хочу дати. Займайте сильну позицію. Що значить сильну позицію? Ви професіонал? Да, дійсно підтвердіть. Ви дійсно показуєте рівень, окей, показуєте рівень. Але не просто ходіть там якимось там молодим бджолярам, кажіть, та ти, говно, ти не вмієш. Прийдіть до того молодого бджоляра, підтримайте його і дайте йому можливість розвиватися. А ви своїми великими мозгами і знаннями, чемодан в руки, їдемо в Європу і представляємо українське бджільництво на міжнародному рівні. Приходимо і кажемо, от ми, українські бджолярі, можемо качати 10 тонн меду там за тиждень. Да, а от ви, німецькі, можете чи не можете? А от якщо не можете, то от поїхали до нас, я вам покажу, як це правильно робити. Тобто вам потрібно піднімати рівень бджільництва в цілому. Не партеся тільки про свою жопу, вибачте мене, не партеся тільки про свою пасіку. Якщо ваша пасіка буде одна на всю Україну, то, ну да, мед ви будете швидко продавати. Але чи буде це показник дійсно крутого українського бджільництва? Ні, це буде показник упадочного українського бджільництва. І в цьому є велика біда. Тому не будьте отим, моя хата з краю, я нічого не знаю, ти говно, ти нічого. Бо я на це наткнувся вже безліч разів і на сьогоднішній день натикаюсь дуже багато. І оцих немає зміни поколінь в українському бджільництві. Ця велика кількість, громадна кількість старих пасічників, вони так давлять молодь, що вам навіть не передати. Але то є неправильний крок, то є неправильні дії, тому що український молодий бджоляр, він дійсно знає, як правильно те все робити. А тут у нас прийшли клієнти. Так, панство, клієнта обслужили. 11 порада. Ну як порада? 11 от того от річ, яку б я хотів би для вас сказати. Значить, коли ви починаєте вести пасіку, ви повинні чітко, це вже практично напрямку, все ж таки рекомендації, ви повинні чітко визначитися з напряму вашої пасіки. Тобто, для чого ви, що ви хочете з тої пасіки мати? Тобто, не для чого, а що ви з неї хочете мати. Тобто, з чим ви будете працювати? З медом, з відводками, з матками, з пилком, з прополісом. Це базова установка. Якщо ви зрозуміли оцю установку, наприклад, ви вирішили вже все, окей, я займаюся пакетним бджільництвом, тобто я буду виготовляти бджолопакети, тому що пакетне бджільництво і відтворне бджільництво, скажімо так, це дві різні ці, бо пакетне там вбиває ті бджолопакети, а от відтворне бджільництво — це коли ви займаєтеся продажем бджолопакетів. І от коли ви займаєтесь продажем бджолопакетів, вам треба там переважно вулики, лежаки, плюс-мінус можна бути 20 рамок. Це самий лучший варіант. 21-20 рамок для вуликів лежаків, для того, щоб займатися продажем бджолопакетів. Це самий лучший варіант. Чому це самий лучший варіант? Тому що ви в одному вулику тримаєте по дві сім'ї, максимально мало місця займає, більше 10 рамок вам нарощувати, в принципі, не потрібно. Ви собі там займаєтесь більш-менш селекцією. Тобто ви під задачу, яку ставите для вашої пасіки, вибираєте вулик. Якщо займаєтеся медовим напрямком, то ви, якщо займаєтеся медовим напрямком, то ви безпосередньо виготовляєте мед вулика 10-рамкових, рутівських або 12-рамкових з магазинними наставками. Тобто, розумієте, да, про що я кажу? Тобто вам треба чітко це визначити. Це 11. 12. Коли ви визначилися з напрямом вашої пасіки, коли ви визначилися з системою вуликів, вам треба визначитися з регіональною породою бджіл. Тому що під той регіон, під ті медоноси, якими ви хочете займатися, вам треба бджоли. А бджоли треба максимально якісні. Максимально якісні бджоли можуть бути тільки тоді вибрані на вашу пасіку, коли ви або берете з собою наставника, або розумієтеся в них, або довіряєте людині. Одне з двох. Тому безпосередньо беріть і вибирайте якісний генетичний матеріал, тому що генетика – це основа вашої пасіки. Не буде у вас якісної генетики, ну, повірте, ваші знання, які там є, вони будуть до одного місця. Генетика – це база.
Це 12. 13, що я вам хочу сказати. Після того, як ви визначилися з генетикою, да, ви повинні займатися вже безпосередньо селекцією на своїй пасіці. Тобто у вас повинно бути не тільки той точок, де у вас є бджоли з медом, а у вас повинен бути той точок, де виключно відводки і матки. Для того, щоб ви собі могли відбирати кращих з кращих, кращих з кращих і постійно робити таку селекцію на своїй пасіці з додаванням інших генотипів, скажімо так. Да, для того, щоб додаванням інших ліній, там, інших порід там, і так далі. Все, що вам потрібно в цьому напрямку. Тому у вас повинно бути власне бачення цього всього. Ви повинні самі розуміти це все. І мій оператор ходить і заставляє мене перекручуватися. Тому це 13, тобто чітко майте місце, де ви ведете свою селекцію. 14 питання, яке б я хотів би звернути вашу увагу. Будуйте графіки і плани робіт на пасіці. Це дуже важливо. Чому? Тому що якщо ви побудуєте план на сезон, то ви будете знати, що робити протягом всього сезону. Якщо у вас є графік робіт на пасіці, я їх називаю технологічними картами, то потім люди, які прийшли до вас працювати на пасіку, зможуть подивитися технологічну карту і виконати ті операційні задачі без вас. Це... А, ні, яке це було по счету? 14, 15, 14? Зараз буде 15. 15. Якщо у вас велика пасіка, залучайте найманих працівників. Значить, у нас на пасіці є дуже багато рутинних задач. Дуже багато рутинних задач. Позбивати рамки, понавощувати, поперевозити вулики, що там ще з такого рутинного, повирізати ті стільники, перетопити суш, там, зібрати бджоли до переїзду, забрати корпуси з медом, зробити розширення. Дуже багато рутинних задач, де не потрібно спеціальних навичків. Тобто беріть завжди собі на пасіку працівника. Якщо, ну, відповідно, ви вже самі не витягуєте. Для чого це робити? Тому що ті операційні задачі дайте отій людині, яка хоче заробляти гроші, заплатіть їй гроші, там вже самі домовляйтеся, по яких ви там тарифах з ними будете працювати, і от ті рутинні задачі та людина повинна виконувати. Тобто не стійте і сам ті рамки не навощуйте, якщо ви вже не встигаєте. Да? Чому? Тому що ви будете втрачати мега багато продуктивного часу або мега багато часу, і ваша продуктивність буде зменшуватися. І оце міф, що краще вас на вашій пасіці ніхто не зробить. Краще вас на вашій пасіці ніхто не вибудує стратегію. Оце.
Но робити роботу може будь-хто. Тобто, отак, ви просто прийдіть і покажіть, як ті рамки переставляти. Просто прийдіть, покажіть, як ті корпуса знімати. Якась людина це буде робити. Якийсь, ну, той, хто не вміє будувати стратегію. Тобто, тому використовуйте найману працю, цей міф, що не можна використовувати людей на пасіці, тому що краще вас ніхто не зробить. Просто той бджоляр, який володіє пасікою, він не розібрався, які напрямки роботи можна делегувати для своїх працівників. І от іменно, коли у вас є технологічні карти, він взяв, подивився, ага, я поняв, і пішов робити. Ну, відповідно, з ним треба якесь планування і так далі. Це 15-та була така рекомендація. 16. Завжди майте дві стамески. 17. Коли ви працюєте на пасіці, ви повинні чітко розуміти загрози, які перед вами стоять. Сусіди, агроном, пташки, миші і ці всі речі. Чітко розберіться з тим, які є вороги в пасічників, в бджіл і в пасічників, і чітко вибудуйте систему захисту від тих ворогів. З сусідами діліться медом, з агрономом говоріть, домовляйтеся, знайдіть спільну мову. Але не з позиції «ай, дай мені, пожалуйста». Скажи, я тобі дам, якщо ти мені там щось дасиш. Тобто з позиції сили. Потім чітко ці всі речі, тобто ви будуєте оцю систему, тобто миші боремося так, кліщ боремося так, там, пташки боремося так, агроном боремося так. Тобто ви повинні наперед знати, що ви будете робити в тій чи іншій ситуації. Значить, 17. Вже ж 17, да? Можу збитися з рахунку просто. 17. Значить, вам потрібно, як на мене, зайти в юридичне поле. Ви зараз скажете, а для чого це робити? Тому що дуже багато компаній приймають мед по документах все ж таки, коли у вас є реєстрація пасіки. Тому що вони працюють по перерахунку. Це 17. Да? Тому заходьте в юридичне поле, реєструйте пасіку, не бійтеся цього, в цьому нічого такого немає. Майте паспорт пасіки, здавайте раз в рік ті аналізи, і все у вас буде окей. Тобто, коли ви є суб'єктом, то все ж таки простіше, чим коли вас там потравлять бджіл, і потім ви ніхто. Тому що документально вас немає. Ви знаєте, без бумажки ми какашка. Тобто, тому 17 завжди заходьте в юридичне поле. 18 шукайте партнерів. Шукайте партнерів не для того, щоб робити щось на пасіці, це зроблять ваші працівники. Шукайте партнерів, з якими ви могли б об'єднатися і створити щось. Петицію, спілку, розробку. Тобто повинна бути колаборація на рівні бджолярів сіл, громад, районів, міст, областей, країни. Да? І коли оці всі вертикалі будуть працювати, це вся вертикаль одна, буде дуже продуктивне українське бджільництво. 19. Я б хотів би, щоб у вас завжди був димар, стамеска, маски, ніколи не нехтуйте цими правилами техніки безпеки. 20. 20.
Це ви повинні збирати не менше як 5 продуктів з вашого вулика. Займаєтеся медом. Мед – це основа, меду беремо найбільше, але паралельно збираємо пилок, збираємо прополіс, підмор бджіл паралельно сушимо, збираємо і паралельно ще займаємося ще якимось. Продаємо зайві сім'ї, продаємо бджолопакети, робимо настоянки. Тобто 5 продуктів повинні виготовляти. 5 продуктів – це стабільність вашої пасіки. Я вже в цьому переконався мільйон раз. Поїхали на соняшник, соняшник не виділяє, але пилок іде конкретно. Бджоли несуть пилок тоннами, а в мене нема пилкозбірників. Звісно, вони мають бути. Розумієте, для того, щоб зібрати той пилочок. Тому що зараз ціна на пилок там оптова 350-300 гривень кілограм. Ж вдумайтеся, 300 гривень кілограм, да? Тобто ви з сім'ї там зібрали 5 кілограм пилочку за сезон, це цілком реально. І це мега реально. Якщо ви скільки не збирали, не говоріть, що це нереально, тому що це все реально. Мінімум це 3 треба збирати. Максимум це треба збирати, я не знаю скільки, максимум тяніться скільки можете. Ну по 5 люди збирають тільки так. Ті, хто протягом сезону, тобто весняний, десь там біля літа, в кінці весни, літній, осінній, і там чітко виходить. Це така 20-та порада, не менше як 5 продуктів бджільництва. Значить, 21-та порада, що б я хотів би вам таке з власного досвіду сказати. Не розпорошуйтеся. Що мається на увазі не розпорошуйтеся? Не треба то вам на тій пасіці мати 300 систем вуликів. Не треба. От ми зараз максимально використовуємо вся база, що в нас є, і там є які тільки не є системи вуликів. Для чого я це роблю? Для того, щоб заробити кошти. Для того, щоб рентабілізувати свою пасіку. Чи варто це робити? Це варто робити. Однозначно варто, але це не варто, як вам сказати, це не варто робити, ну, скажімо так, по-дурному. От коли у вас воно вже є, ну ладно, хай буде. Ну коли ви починаєте сам скупляти свідомо, давай такого вулика, давай такого, давай такого, давай такого, давай такого, а потім ти хочеш кудись переїхати, ти їх питаєшся поставити на платформу, а воно ну ніяк. Ну не стає воно, ну ніяк воно не стає на ту платформу. Тобто не займайтеся цим маразматизмом. І виходячи в цю саму 20-ту позицію, ніколи не робіть. Допустимо, у вас вся система 12-рамкових, у вас там 200 вуликів 12-рамкових, і потім, а ну я перейду на 10-рамочники. Ніколи так не робіть. Тому що кожен вулик разом з бджолами рахується в еквіваленті приблизно $100. Розумієте? Тобто у вас буде 20 тисяч доларів вам треба замінити. Ви починаєте ті продавати, а нові ставити. Ну, то неправильно. Зробіть вже два точка. Зробіть 10-рамкові і 12-рамкові. Хай буде так. Розумієте? Тобто, Якщо, ну, не бляха, це я просто коли таке бачу, в мене коробиться все. Завжди використовуйте той ресурс. Далі, для того, щоб ваша пасіка була стабільна, це 21 порада, вам треба ще щось зробити. 22 вже? Ого, 22. Ну, може, запутався. Вам треба стабілізувати пасіку. Як стабілізувати пасіку? Що значить її стабілізувати? Наші люди цього не розуміють. Значить, в мене таких точок є кілька. Да? Але можу вам назвати одну. У мене, крім моєї пасіки, да, є ще YouTube канал. Тобто, незалежно від того, чи заробляє в мене пасіка, чи не заробляє в мене пасіка, чи є в мене там той мед, чи нема в мене там того меду. Я в YouTube каналі можу продавати, можу в YouTube каналі робити все, що мені завгодно. Но для того, щоб створити YouTube канал, треба багато роботи зробити. Вам на перший погляд може здатися, що це легко, але це абсолютно не легко. Тому ми повинні створити ресурс, який би нас підтримав в скрутній ситуації. Наприклад, от, ну не знаю, там, потравили бджіл, а жити на щось треба. І ви повинні звідки черпати ресурс. Тобто, але при цьому не закидаючи бджільництво. Це 22 порада була. Тепер 23. Значить, чітко розберіться в системі обробок і лікування бджіл, в цілому лікуванні бджіл. Дуже, панове, складний напрям. Ветеринарне бджільництво – це мега складний напрям. Тому що дуже багато є цих бацил, цих вірусів, цих всяких таких тварючок, які там тим бджолам не дають жити. Розберіться в цьому. Саме основне, що я вам скажу, використовуйте комплексну обробку бджіл від кліща варроа. І тоді у вас проблем, в принципі, не буде. Ну, можуть бути в інших напрямках, але розберіться в цьому. Це дуже важливо. Це 23, 24, що я вам хочу сказати. Значить, не економте. Не економте. Купили димар, купіть толковий димар. Купили маску, купіть толкову маску. Купили комбінезон, купіть толковий комбінезон. Купили машину, купіть толкову машину. Не економте. Купили ліки, купляйте якісні ліки, дорогі ліки купляйте. Чому так? Тому що ви бігаєте от за тим, блін, на 20 гривень дешевше, мене геть верне. Ви бігаєте за тим, щоб купити вощинку на 50 гривень дешевше. Ну, ви не розумієте наслідків потім, якщо ви берете говно вощину, ну, грубо кажучи, ви не розумієте цих наслідків, бо коли ви їх зрозумієте, а ви їх зрозумієте тільки коли ви прийдете, у вас в вуликах немає бджіл. От коли ви зрозумієте. У нас таких людей сюди приходять і каже: Назар, ну от чого? Ну от вже, каже, в осінь потеряв 10 сімей. В осінь тільки потеряв 10 сімей. В нас з нашої більше сотні сімей ні одного зльоту, ні одної втрати. Може бути слабенька сім'я, але ні одної втрати. Розумієте? А це про щось свідчить, як мінімум, про щось свідчить. Тобто, коли мені там розказують, що в тебе там 4 рамочки бджоли осталося, я туди підсилю, не переживайте, в мене ця сім'я от працює, то в когось взагалі вони гинуть.
От і все. Розберіться в цих речах, не економте, купіть якісну вощину. І на сьогоднішній день моя вам рекомендація: якіснішої вощини, чим та, яку ви зробили самі, з якісного воску, але це ще в воскові треба розібратись, бо ж теж говно воску багато є. І вощини Кулаков я в Україні на сьогоднішній день не знаю. Я вам кажу зараз як фахівець. Не знаю, не бачу просто, немає її, не існує в природі. Немає її просто. Ну і остання, 25-та порада: працюйте на довірі. Це саме основне. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то ви однозначно мені довіряєте. Я довіряю вам, тому що я вам розказую дуже багато інформації, яку ви більш ніде ніколи б не почули. Тому довіра в бджільництві між пасічниками – це база, яка повинна бути. Якщо ви мені прислали віск, то ви повинні бути мільйон відсотків впевнені, що я вам відправлю вощину. Якщо я вам відправив наперед вощину, а у мене й таких випадків багато, то я мільйон відсотків вас вже впевнений, що ви мені відправите віск, і все буде хорошо. Довіра це, блін, корінь. Довіра – це фундамент того всього, що вам необхідно зрозуміти. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Нас 25 тисяч. Ідемо на 50. Всім гарного дня.